Ви кажете, хочу Volkswagen LT 46, тільки не 2.8, а 2.5. І в кольорі, нема питань, в компанії «Автобіз» все. Подивіться, 2.5, 80 кВт, який красень. Збоку подвійне сидіння. І вебасто є. Так ось низи дверей. Ось так він виглядає цей автомобіль. Задні стакани, задня гума, лонжерони, стійка стабілізатора, все на місці. Ззаді прицепний пристрій. І це є довга база. Знизу ціла, ніяких питань немає. Аербек, все на місці. 220 оригінального пробігу. Ось бачите, вебасто. І покажемо під капотом, щоб ви бачили, що це дійсно автомобіль, такий, як шукають люди. Робота автомобіля, ніяких нарікань. Можливий продаж, можливий частковий обмін. А після покупки доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому. Компанія «Автобіз». До зустрічі, чекаємо на вас.